Вітаю на Першому Подільському. Маю п'ять хвилин на головне. Німеччина виділила сто тридцять мільйонів євро гуманітарної допомоги для України. На Шепетівщині син побив маму до розриву селезінки. І про те, якою є епідеміологічна ситуація в регіоні, розповім детальніше далі. До Києва із неоголошеними візитами прибули очільники ем зе ес Литви та Німеччини. Глава ем зе ес Литви Кястутіс Будріс написав у мережі Ікс, що прибув у вільний Київ, щоб висловити непохитну підтримку Литви відважному українському народу. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок анонсувала виділення Україні додаткових ста тридцяти мільйонів євро гуманітарної допомоги і зазначила, що зараз Європа має підтримувати Україну сильніше, ніж будь-коли раніше. Вона наголосила, що Путін затягує війну і це обговорять на майбутній зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. Це хочуть донести і до американської сторони. Служба безпеки України затримала агентів, які на замовлення ер еф планували два теракти на Дніпропетровщині. Першою ціллю посіпак ворога був пікап мобільної вогневої групи Збройних сил України. Терористи мали закласти саморобний вибуховий пристрій під авто і підірвати його. Потім у планах було здійснити вибух біля центрального входу до будівлі Те Це Ка у Нікопольському районі. За даними слідства, агентами ер еф виявилися двоє місцевих жителів, один з яких рецидивіст, що вже має судимість за крадіжки. Чоловіки хотіли заробити легких грошей. Їм загрожує до дванадцяти років в'язниці. Навіки у лавах небесного війська. В останню земну дорогу провели героя російсько-української війни, головного сержанта Андрія Сергійовича Шлапака. Воїн загинув двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Захиснику назавжди сорок сім років. Поховали героя на Алеї Слави у селі Олешин Хмельницької громади. Вічна пам'ять та слава полеглому воїну, щирі співчуття рідним та близьким. Оперативною обстановкою поділилися у поліції області. За минулу добу до підрозділів надійшло сімсот дев'яносто чотири повідомлення про події та правопорушення, з них сто сімдесят кримінального характеру. На дорогах області виявили тринадцять нетверезих водіїв, а загалом по лінії безпеки дорожнього руху склали сто десять адмінпротоколів. Також зареєстровано шість дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли шістсот дев'яносто сім повідомлень від краян.
На Шепетівщині син так побив матір, що в неї виявили розрив селезінки. Конфлікт стався через пияцтво двадцятичотирирічного зловмисника під час чергової сварки. Власне, він вдарив свою шістдесятидворічну матір у живіт, і лікарі діагностували в жінки розрив селезінки. Орган довелося видалити. Про пацієнтку із травмами кримінального походження медики повідомили правоохоронців. Слідчі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження. Горе сину загрожує тепер від п'яти до восьми років ув'язнення. Слідчі дії тривають. Епідситуація на Хмельниччині протягом останнього тижня березня значно покращилася. Кількість хворих на грип і ГРВІ та госпіталізованих зменшилася. І захворюваність стала нижчою за пороговий рівень для області на чотирнадцять цілих одна десята відсотка. Про це повідомили у Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. За інформацією головного державного санітарного лікаря області Миколи Габрикевича, до медиків звернулося шість тисяч шістсот вісімдесят дев'ять нових хворих, що на вісімсот сімдесят шість людей менше, ніж попереднього тижня. Попри зниження рівня захворюваності, все ж варто уважно ставитися до свого здоров'я і у разі нездужання звертатися до сімейного лікаря. У Хмельницькому водоканалі повідомили, що у зв'язку із поривом водопроводу сьогодні змушені призупинити водопостачання, а саме на вулиці Кам'янецькій від вулиці Староміської до вулиці Прибузької, вулиця Бандери від вулиці Прибузької до вулиці Зарічанської, також вулиця Зарічанської, це від провулку Заріччя до провулку Свобода, також Зарічанська чотирнадцять, чотирнадцять дріб один, чотирнадцять дріб два, чотирнадцять дріб три, чотирнадцять дріб три А, чотирнадцять дріб чотири та шістнадцять. Вулиця Свободи та Перемоги частково припинять водопостачання, також не буде води по вулиці Підгірній, Верхній та Нижній Береговій, провулку Заріччя, вулиці Літній, вулиці та провулку Липневий, вулиці Лісовій та провулку Садовий. Орієнтовний термін завершення цих робіт – двадцята година. Більше актуальних анонсів у соціальних мережах телеканалу, тож долучайтеся, аби бути в курсі найважливіших новин. Продуктивного вам дня та до зустрічі в етері.